Дядько Олег, для кого будуть корисними наші відео? Тільки для клієнтів чи ще для когось?
І для клієнтів наших, і для підписників наших, але що саме цікавіше, і для друзів, колег, майстрів. Починається у нас таке, скажімо, як спілкування, ну, не тет-а-тет по-простому, а деякі. Але саме основний принцип, що ми завжди, що ми вам розказуємо, робимо: думайте, аналізуйте і робіть висновки. Ну, а критикувати це є ваше повне право. Повірте, якщо ми щось говоримо, щось ми виходимо. Не завжди ми праві, не завжди наші рекомендації це і для вас як постулати істина, а інструкції це вже є постулат. Інструкції від виробника дотримуйтесь обов'язково, цим не нехтуйте. І що саме головне, ми заставляємо якісно робити всіх і показувати роботу. Вже з відео наших колег-майстрів ми бачимо повне розбирання насосів, показування самих, але не бачимо з якості самих деталей. Поки що не замітили. Так що, будь ласка, хлопці, ще включіться, щоб була більша довіра до майстрів, а то, як ви самі розумієте і кажете, дуже багато, як кажуть, ну, розводняка, не розводняка, ще щось. Про це ми поговоримо ще чуть пізніше.